Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Радий всіх вітати. І бачите, що я стою на фоні квітучої абрикоси, і це нарешті не свідчить, що я буду її сьогодні обробляти. <laughs> Але сильно не розслабляйтеся, будемо обробляти персик та яблуні. А працювати будемо всім відомим препаратом, який дізнаєтесь далі у відео, обов'язково його озвучу. Стосовно персика, дякую, дякую, любі глядачі, підписники, нові глядачі. Також долучайтесь, давайте будьте разом. Паралельно сьогодні я у вас викладав коротеньке відео і запитував вас, чому облітають квітки. Надійшло ну, достатня кількість відповідей для того, щоб зрозуміти, що це спадає ті квітки, які не запилені. Тобто холості, значить, з абрикосом все добре, бджолки працюють, запилюють, і з ним усе гаразд. Ось такий вечірній е- час, співає соловей, напевно, можете чути на задньому плані. <laughs> Чи хто у нас тут є, не знаю, якась птаха, це сто відсотків, що птаха співає. О, давайте перейдемо, хотів вам показати ще квітучий персик, ось така краса, дивіться. Ось така краса, і будемо працювати скором. Хоча тут я поки курчавості не бачу, але звичайно, чого ж вона буде, якщо передували попередні обробки хорусом і не тільки. Ну, але бачимо, вже у нас три-чотири листи виходить молодих. Саме на цій стадії працюємо, е, значить, скором. Весь час забуваю цей препарат. От, і е, далі продовжуємо боротьбу з курчавістю. Погода цьогоріч просто мене здивувала, та й дивлюсь багато хто блогерів із, ну, такої сфери, як і в нас, дивуються, взагалі дуже плавна і рання весна, без затяжних дощів, як було того року, коли не знали, коли обробити той абрикос, тому що просто не було навіть вікон таких погодних, ясних і сухих, що важливо для обробки абрикоса та й взагалі для використання засобів захисту. От. Ну, що ще сказати? А, сьогодні ще зробили велику справу, переробляли стійки під виноград. Далі покажу, якщо цікаво вам, покажу, як все зробили і як все виглядає. Ну що, тепер далі давайте перейдемо на абрикоси, на яблуні, покажу вам стадії. Постійні глядачі каналу знають, що я викладаю відео у той момент, коли саме необхідно зробити обробку. Тому що багато блогерів просто там влітку, восени чи рано навесні зняли відео, ось я буду обробляти по такій стадії. А коли ця стадія наступає, ніхто, багато хто до кінця не каже.
На яблунях я вам далі покажу, що ще немає у нас плодової квітки, тобто дерево тільки починає давати молодий зелений лист красивий. І саме по цій стадії ми проводимо обробку скором. Препарат, який дуже добре працює від е, парші, від грибкових інфекцій, захворювань, які у нас зимують на е, яблунях, грушах. Проходимо препарат дуже універсальний. два мілілітра на десять літрів води. І сьогодні я буду проходити, як я вже сказав раніше, усі яблуні, абрикос, ну і трохи груш, бо де-не-де є парша трапляється. Отож, давайте перейдемо вже ближче до суті. Так, ось дивіться, така краса на клумбі. У нас мама тут все повигрібала, повичищала, троянди вже починають прокидати. Ось примула. Дивіться, яка примула. Ох. Ну, а тепер до суті яблуня. Дивіться, ось такий вже молодий лист знаходиться, така стадія. Ось це все е, квіткові бруньки, на яких будуть у нас врожаї. Також давайте покажу грушу і зараз перейдемо ще на персик. Покажу, по якій стадії буду працювати з скором. Це грушка, також бачимо всю бруньку, яка прокидається. Ось підщепи, давайте ще покажу. Ось так виглядають, бачите, тут уже молодий пішов лист, тут також все прокидається, все оживає. Ось це інший сорт яблуні, дивіться, тут уже бачимо виокремлення бутону, бутону і бачимо, що якісь вилітають звідси шкідники. Значить, після цвітіння будемо працювати інсектоакарицидом якимсь. В ось такому стадії перебуває персик у нас. Пахне, як же він солодко пахне. Дивіться, яка квітка чудова. Ось так. Ось перебуває. Ще деякі закриті. Ну, головне, бачимо, що є у нас молодий лист. Ось так він відбиває молоді пагони. І головна мета – це знешкодити грибок курчавості. Ось, дивіться, яка загрузка, просто шикарна, шикарнюща. Десь відсотків, напевно, п'ять-десять почало квітнути. Почало квітнути. Ось так, дивіться, бачите, закрито все. Головне, бачимо молодий лист. Це плюс, що скор – це у нас системний препарат, ламіна, трансламінарної дії, починає всотуватись в рослину і працювати вже безпосередньо у розносячись по жилах у самій рослинці. Що, приємного перегляду, далі ставлю на штатив і вперед. Одягаємо засоби захисту, так як скор препарат не бажано для людини вдихати. Ну і поїхали. Починаємо з бічних. І так проходимо все дерево. Вимикай. Стійка нова раз і нова два. Цей виноград ще потрібно натягнути, підв'язати. А щоб його підв'язати, потрібна проволока. Стійка три перероблена. Ось так виглядає. Ось така лоза, вже бачите, брунічка пішла у нас. Ось, фух, роботи багато. Ну, але щасливий від того, що все виходить. Ось тут ще підварили. Для першої проволоки, другої проволоки. І ось тут ще підварили та підравняли все. Щоб все було акуратно, обережно, охайно, так як я люблю, в принципі. От, ну що, обробили, обробили всі. Дивіться, таку стійку зробили під квіточки влітку. Це кактус у мене з кімнати. Дівчина як колишня дарувала. <laughs> Все не може з ним розстатися. Ой, ну то таке. Так, ось так виглядає наш абрикос. Ось так виглядає наш персик причудовий, один з... Ух, скоро такий специфічний запах. Ну, от вже, уже, уже по е, квіту я кропить, е, а, тим самим, як його, інсектицидом не буду, хоча дозволяється прованто, він же каліпсо, безпечний для бджіл препарат. Так, ну і ще хотів показати вам другий персик. Тут така нагрузка шикарнюща просто. Також добре пройшовся скором. Курчавості не бачу, ну звичайно, чому ж вона буде?
Її не буде. Препарат, навіть як щось де і не попав, не потрапив, то так як він системної дії, всотується як не в тому місці, так в тому, і починає захищати рослину зсередини. Ось так дякують мені дерева кожного року смачними плодами і красою естетичною. Ну що, друзі, на цьому все. Ай, просто щасливий. Кажу вам на цьому до побачення. Навпаки, ще раз дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, за те, що слідкуєте. З вами, як завжди, Олег на каналі Успішний експеримент. Дякую всім і кожному, друзі. Ну а хто щойно долучився, то хочу сказати, що займаюсь вирощуванням полуниці, персиків, абрикосів, бачите, за моєю спиною ось квітне. Ось квітне. Багато саду, ще там поза будинком персик. Тут старі дерева. Ось так, бачите. Ось втілюємо різні проекти і бажання у життя разом з вами. Завдяки вам розвиваюся, працюю. Та й вас мотивую. Так, можна сказати, мені колись одного разу замовниця сказала: ой, Олег, ти знаєш, ти як приїжджаєш, так, ну, я в неї там сад обрізав. Вона каже, ти як приїжджаєш, то я все хочу робити. <laughs> Каже, як тебе нема, то нічого не хочу робити. Кажу, ну бачите, Людмила Іванівна, так як мотиватор для вас, так і я хочу, щоб я став мотиватором для вас. Працюйте, все вийде, чим обробляти, коли, вся інформація є в інтернеті, у доступі. Ну, а якщо лінуєтесь в інтернеті, просто заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, шукайте цікаву інформацію. В дописі під цим відео завжди я його приписую саме для вас. Читайте, там багато корисної інформації є. Якщо не знаєте, навіть не хочете читати, нічим заморачуватися, просто мені пишете коментар і я вам пишу, чим обробити. Ну або телефонуєте просто, робите замовлення полуниці і отримуєте від мене пораду по догляду і обробкам. От, ну на цьому, друзі, кажу вам до побачення, всім тихого вечора, мирного життя. З вами Олег на незмінному каналі Успішний експеримент. Ідемо разом до спільної цілі. Всім успіху, бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па. Олег втомився вже, хоче прийняти гарячу ванну, випити філіжанку кави, там ще котлетки є. Гарна справа до кави, саме котлет. От, ну і спагетті, напевно, буду. Тож всім на зв'язку, бережіть себе, до нових включень. З вами Олег. Па-па.